На початку ролика видно, що в цьому стакані в мене стоїть гречка, тут приблизно, ну, хай буде 500 грам, да? Ось до я її перебрала, і ось стільки в мене сміття. Оце наші харчові алергени, які при потраплянні Глебу можуть викликати небажану реакцію. Да, їх небагато, це всього-навсього 6 насінин зерняток, вибачте, пшениці і шматочок макарон, але йому цього не можна. Ну і от стільки сміття, бачите, оце стільки сміття. Тепер уявіть, будь ласка, ви купляєте гречку в магазині, не перебираєте її, просто промиваєте, варите, і ви їсте не тільки гречану кашу, а ви їсте оце ще додаткове сміття. Так, тут сонях, тут сонях, тут якісь палички, паличка може вспливе, ось ця нечищена гречка, насіннячко разне, ось до камінчик. Бачите, ось до камінчик. От. Ще якесь насіння, якогось рибка, напевно. От, ну, пару рисинок. От так, смачного. Так що раджу перебирати гречку. Мені попадалися і дуже великі шматочки каміння, і ой, яке тільки сміття не попадається, коли я перебираю її. Так що так, усім гарного вечора.